Доброго дня, шановні слухачі! Готуємося до Д П А з математики за дев'ятий клас. Розглянемо таку геометричну задачу. Дано трикутник А Б С, причому сторона А Б відноситься до сторони Б С як один до двох кореня з трьох. Кут між стороною А Б і Б С відповідно тридцять градусів. Ось цей кут тридцять градусів. Сторона А С дорівнює два корінь з семи. За таких умов потрібно знайти сторону А Б та Б С. Отже, починаємо розв'язувати. Перший крок. Оскільки в нас є співвідношення, то відразу вводимо змінну нехай, нехай А Б дорівнює х, тобто, бо одиничка, тоді сторона Б С буде дорівнювати два кореня з трьох х. Тобто увели позначення, використали співвідношення. Тепер у нас є дві сторони, умовно, і кут між ними, і є третя сторона. Е, всі ви пам'ятаєте теорему косинусів, що квадрат невідомої сторони в даному випадку буде А С. Тобто за теоремою косинусів, за теоремою косинусів маємо, що А С квадрат буде дорівнювати А Б квадрат додати Б С квадрат мінус два помножити на А Б помножити на Б С помножити на косинус кута між цими сторонами. Тобто на косинус кута А Б С. Підставляємо замість А С, то, що в нас було дано два кореня з семи, два кореня з семи в квадраті буде дорівнювати. Замість А Б підставляємо х, тобто х в квадраті, додати. Замість B C підставляємо два кореня з трьох х, підносимо до квадрату два в квадраті чотири, корінь з трьох три, тобто дванадцять х квадрат. Відняти два помножити на А Б це на х, помножити на два коренів з трьох х і помножити на косинус кута. Кут у нас був тридцять градусів, косинус тридцять, корінь з трьох на два. Отже, ми склали з вами рівняння. Розв'язуємо, підносимо до квадрату два корінь сім, два в квадраті чотири, корінь сім сім, чотири на сім двадцять вісім. Буде дорівнювати х квадрат плюс дванадцять х квадрат уже буде тринадцять х квадрат мінус. Ось тут можна скоротити два і два, тобто буде два помножити на корінь з трьох і ще раз на корінь з трьох буде корінь з трьох на корінь з трьох три помножити на два, це буде шість. І х помножити на х, х квадрат.
Тобто далі наступний крок двадцять вісім дорівнює тринадцять ікс квадрат мінус шість ікс квадрат буде сім ікс квадрат. Далі х квадрат дорівнює двадцять вісім поділимо на сім, тобто чотири. І звідси х дорівнює два. Оскільки це в нас сторона, то ми беремо тільки арифметичний корінь, тобто два. За х ми позначали сторону А Б, відповідно сторона А Б дорівнює два сантиметри. І відповідно сторона Б С, яка дорівнювала два кореня з трьох, це буде чотири кореня з трьох.